БК Рівне не поїде у Дніпро на Кубок України, де мав би грати 14 грудня проти БК Старий Луцьк Університет. Про це команда заявила у своєму Фейсбуці і пов'язала це із недостатньою кількістю фінансування. Рішення остаточне: БК Рівне у Кубку цьогоріч грати не буде, у тому таки кубку, де минулого року вони дійшли до фіналу. Більше того, навіть було побоювання у тому пості, що команда, можливо, не зможе грати у Суперлізі, тому що має фінансові труднощі. Але Олександр Коваль, порадившись із Андрієм Караушем, це голова обласної державної адміністрації та голова обласної ради, вирішили виділити гроші із бюджету на допомогу БК Рівне, аби вони змогли далі представляти Рівненщину у Суперлізі. Про проблеми із фінансуванням було відомо ще на початку сезону. Саме з такої причини жіноча баскетбольна команда грає у вищій лізі. І саме з такої причини не вдалося зберегти такий склад, який би хотілося на самому початку Суперліги, тому що ніхто не знав, де команда буде, чи у Суперлізі, чи у вищій лізі. І бачимо, що ці фінансові проблеми, вони продовжують тягнутися за командою із Рівного. Але сподіваємося, що спонсори, обласна рада, місцеві бюджети зможуть якось назбирати з миру по нитці і зібрати для баскетбольної команди Рівне ОШВСМ потрібну суму для виступів в еліті українського баскетболу.